Сьогодні ми вважаємо себе єдиною цивілізацією у всьому всесвіті. Та що як це зовсім не так? Ось ці бульбашки – це насправді інші високорозвинені цивілізації, які можуть оточити нас вже в найближчому майбутньому. А ми лише дрібна цяточка серед них. За гіпотезою прибульців-загарбників, чимало цивілізацій на певному етапі розвитку починають активно колонізувати космос і таким чином звужують життєвий простір для тих, хто не встиг цього зробити. Найгірше, що прибульці-загарбники цілком можуть бути настільки просунутими, що подорожують зі швидкістю світла. Через це ми можемо навіть до останньої миті не знати, що вони вже поруч. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому сфера Дайсона не врятує нас, а навпаки. Яка космічна зброя прибульців-загарбників здатна знищити всю сонячну систему? Та якщо ми досі не бачили їх, наскільки ймовірно, що вони захоплюють Всесвіт просто зараз? Та найголовніше, що нам доведеться зробити, щоб не стати жертвою надрозвиненої цивілізації? Найочевидніший варіант порятунку – це розвинутись самим. Та перші кроки до цього будуть чи не найважчими. Та принаймні ми маємо покрокову інструкцію – шкалу Кардашова. Згідно з нею, щоб стати надрозвиненою цивілізацією, потрібно видобувати дедалі більше енергії. Кардашов виділив три типи цивілізацій, та ми поки не досягли навіть першого. Щоб розвинутись до нього, нам потрібно використати всю енергію Землі, еквівалентну 10 в 16 ступені ватт. Якщо нам це вдасться, то ми зможемо отримувати енергію навіть з руйнівних ураганів та землетрусів. Та на заваді цьому стрибку стане великий фільтр, гіпотетичний бар'єр, який не дозволяє цивілізаціям розвиватись. Сьогодні 70% енергії ми добуваємо завдяки нафті, газу та вугіллю. Тож, що якби ми використали саме ці копалини для еволюційного стрибка і отримували з них ще більше енергії? Легко збагнути, що це призведе до катастрофи. Наша атмосфера просто не витримає настільки потужних викидів парникових газів, і це якраз стане великим фільтром для усього людства. Замість надрозвиненої цивілізації ми отримаємо лише затоплення усіх континентів та отруєну атмосферу. Та навіть якщо ми уникнемо екологічної катастрофи, то вугілля, нафта і газ зрештою закінчаться, і все людство переживе небачену енергетичну кризу. Кращим варіантом може здатись розвиток ядерної енергетики. Ось тільки, щоб досягти першого типу, потрібно буде побудувати ядерні електростанції всюди.
І навіть якщо ми уникнемо катастроф, подібних до вибуху на Чорнобильській атомній електростанції, то одні лише радіоактивні відходи у настільки великих кількостях можуть стати новим великим фільтром. У такому разі нашою основною проблемою буде не видобуток енергії, а пошук питної води та чистого повітря. Та як щодо альтернативних джерел енергії? Навіть якщо ми виготовимо в 10 разів більше сонячних панелей, гідроелектростанцій та вітрогенераторів, то наше місце в шкалі Кардашова лишиться майже незмінним. Отже, потрібно буде вдосконалювати існуючі технології та шукати нові екологічні способи видобутку енергії, як от навчитись використовувати енергію земного ядра. Тоді, за найоптимістичнішими підрахунками вчених, ми вже до 2300 року зможемо нарешті стати цивілізацією першого типу. Уявімо, що ми вже заряджаємо свої електромобілі від ураганів. Але це аж ніяк не захистить нас від прибульців-хапачів. Отже, треба рухатись далі, до цивілізації другого типу. А отже, видобути усю енергію Сонця еквівалентну 10 в 26 ступені ватт. Теоретично це можливо, якщо побудувати навколо Сонця гігантську оболонку – сферу Дайсона. У класичному варіанті її діаметр дорівнюватиме одній астрономічній одиниці, тобто відстані від Землі до Сонця, а всі будматеріали не помістяться в жодному складі, адже за вагою дорівнюватимуть масі Юпітера. Та уявімо, що люди майбутнього перероблять достатньо астероїдів у деталі сфери. На це піде багато десятиліть чи навіть століть. І ось, нарешті, сфера Дайсона готова. Та результат багаторічної праці зможе знищити всього один метеорит, який деформує сферу. Через найменшу нерівність у конструкції сонячна гравітація здатна зім'яти її. Тож набагато надійніше буде будувати сферу не суцільною, а з безлічі маленьких супутників сонячними панелями. Але це не вбереже нас від найбільшої небезпеки. Адже, влаштувавши велике космічне будівництво, ми станемо яскравою ціллю для значно розвинутіших цивілізацій. І вони невдовзі розпочнуть знищувати нас та нашу сонячну електростанцію. Так чи інак, ми стикаємося з черговим великим фільтром. Отже, в наших інтересах знайти компактніше та менш помітне джерело енергії. І ним може стати антиматерія, тобто повна фізична протилежність звичайній матерії. Навіть однієї мільйонної граму цього палива вистачить для польоту на Марс.
Тож не дивно, що НАСА ще з 2000 року займається розробкою двигуна, що працюватиме на антиматерії. І за найоптимістичнішими прогнозами, всього за 2000 років завдяки цій технології ми станемо цивілізацією другого типу та будемо готові до колонізації усієї галактики. Але в намаганні підготуватись до зіткнення з прибульцями-загарбниками ми наштовхнемось на іншу, менш очевидну проблему. То які загрози приховує вища ліга цивілізації? Після цілковитої колонізації нашої сонячної системи ми станемо на шлях видобування енергії з усієї галактики, яка еквівалентна 10 в 36 ступені Ватт. Всю важку роботу, як от побудову космічних мегаструктур, будуть виконувати роботи, які самостійно розмножуватимуться. А завдяки передовим досягненням в медицині середня тривалість життя зросте на сотні років. Здається, що нам лишається лише обживати нові світи і насолоджуватись довгим життям, плануючи нові космічні мандрівки на різні екзотичні планети. Та не все буде так безтурботно. Згідно математичної моделі астробіолога Майкла Вонга, цивілізація, що візьметься за колонізацію космічного простору, неминуче зіштовхнеться з грандіозною кризою розподілу ресурсів. І ледь встигнувши подолати її, цивілізацію зовсім скоро охопить чергова криза, приміром, розповсюдження нової смертельної зброї. Коли із неї знайдуть вихід, то нова загроза воєнних конфліктів постукає в двері ще швидше. Загалом, за Вонгом, чим активнішою буде космічна експансія на шляху до третього типу цивілізації, тим стрімкіше зростає ймовірність її тотального колапсу. Та лиш уявіть різницю між людьми, які залишаться жити на Землі, і між колоністами якоїсь дальньої планети, що прожили на ній багато тисяч, а то й мільйонів років. Це будуть буквально різні види. Тоді ворожнечі між ними просто не уникнути. А що як на колонізованій планеті за тисячі світлових років від нас настане енергетична криза? Її населення лишиться ізольованим від решти колоній, розкиданих по всій галактиці. Тож задля виживання люди будуть змушені повернутись до примітивнішого та геть недемократичного суспільства. За приблизною оцінкою, колонізація галактики може зайняти в нас як мінімум 70 мільйонів років. І за цей час серед тисяч колоній неминуче з'являтимуться такі, які розпочинатимуть міжусобні війни з тих чи інших причин.
Це й буде наступним великим фільтром для людства, адже замість спільного розвитку ми знищуватимемо одне одного. Та якщо ми виснажимося у всіх цих дрібних конфліктах, то станемо легкою здобиччю для прибульців-загарбників. Тож краще нам об'єднатись та знайти спосіб лишитися єдиною цивілізацією в галактиці. І якщо до цієї миті нас ще не знищать прибульці-хапачі, то нам самим варто спробувати ними стати, просто щоб встигнути захистити себе. А це означає вихід за традиційну шкалу Кардашова та шлях до цивілізації четвертого типу. Для цього нам потрібно всього лише використати енергію усього Всесвіту. Навіть невидиму темну енергію, яка складає 68% Всесвіту. Сьогодні ми просто не здатні уявити, куди подіти стільки енергії. Подібно до того, як перші люди не розуміли, навіщо комусь щось ще, окрім багаття в печері. Та, певно, стільки енергії нашим нащадкам буде потрібно не лише для міжгалактичних подорожей на передових космічних кораблях. Вони будуть, скоріш за все, для розваги та відпочинку, як сучасні круїзні лайнери. А щоб потрапити в офіс у сусідній галактиці, достатньо буде скористатися домашнім телепортом. Вважається, що саме телепортація і стане основним надбанням цивілізації четвертого типу та забезпечить їй постійний внутрішній зв'язок і єдність. І тут йдеться не лише про миттєве переміщення у просторі окремих людей, але й цілих міст та навіть планет. Ми зможемо змінювати та навіть будувати власні сонячні системи. Лише так ми зможемо зберегти для наступних поколінь нашу материнську планету – Землю. Адже через кілька мільярдів років, коли ми зможемо стати цивілізацією четвертого типу, Сонце збільшиться настільки, що зробить Землю непридатною для життя. Тож нам доведеться посунути Землю подалі від світила або взагалі знайти для неї іншу зірку. І це буде нескладно, адже ми матимемо мапу всього Всесвіту. Зможемо заселити буквально всі його куточки. Агент з нерухомості запропонує поселитись вам біля надмасивної чорної діри, якщо ви прихильник спокійних місцин. Або ж у жвавому регіоні поруч з космічним будівництвом. А ваш розум буде імплантований в синтетичне тіло. Тож ви житимете вічно. У підсумку люди майбутнього будуть значно далі від нас, ніж ми від неандертальців. І на цьому етапі ви вже точно зустрінетесь з конкурентами, якщо вони існують. Це буде історична подія – контакт двох цивілізацій загарбників.
Або не двох? Скільки їх може бути взагалі? Оцінити інопланетних конкурентів заздалегідь дуже непросто. Хоча ми вже давно намагаємось. Ще в 1961 році астроном Френсіс Дрейк вивів рівняння, за яким можна підрахувати, скільки розумних форм життя у нашій галактиці такі ж розвинені, як і ми. У цю формулу входять такі параметри, як R – кількість утворюваних зірок в галактиці, FP – кількість зірок з планетами, FE – кількість планет, на яких справді зароджується життя, FI – кількість планет, на яких утворюється розумне життя. І так далі. Та складність рівняння полягає в тому, що ми досі не знаємо точних даних для його розв'язання. Тож і в самого Дрейка розрахунки мали похибку від 1000 до 100 мільйонів планет з розвинутими цивілізаціями. Ці цифри вражають, але і чумацький шлях налічує більше 100 мільярдів зірок та близько трильйона планет. Згідно з найсучаснішими оцінками, нас можуть оточувати до 111 цивілізацій. Така цифра базується на припущенні, що розумне життя з більшою ймовірністю з'являється лише після 75% часу існування зорі. Інші дослідники з Ноттінгемського університету врахували також хімічний склад зірок і видали результат, що в нашій галактиці повинно бути як мінімум 36 розвинутих цивілізацій. Це, звісно, не 100 мільйонів, як у Дрейка, але теж чимало. Але якщо їх навіть стільки, причому вони десь поруч, чому ж ми їх досі не бачимо? Це питання вперше озвучив фізик Енріко Фермі у спілкуванні з колегами ще у 1950 році. Вже тоді було зрозуміло, що в галактиці з купою зірок, схожих на Сонце, повинні бути цивілізації, подібні до нашої, та навіть просунутіші. І парадоксально, що з усім шаленим розвитком телескопів ми досі не бачили жодної з них. Колега Фермі Едвард Теллер тоді припустив, що ми, напевно, живемо десь у глибинці, дуже далеко від галактичного мегаполіса. Та сьогодні на парадокс Фермі є значно більше відповідей. Найпростіша з них полягає в тому, що ми просто перші, хто впорався з великим фільтром, який зупинив усіх інших. Та ми не знаємо, на якому саме етапі в минулому це сталося. Чи на самому початку формування планети, чи на етапі появи багатоклітинних організмів, або ж великий фільтр зупинив розвиток тварин з розвиненим мозком, або насправді розвинені цивілізації вже стали жертвою прибульців-загарбників. За іншою гіпотезою, цивілізації, яким вдалося сформуватися, просто ховаються від тих самих інопланетних агресорів.
Або ж вони настільки розвинені, що вирішили ізолювати себе від навколишнього космосу, та цілком можливо навіть обрали життя у віртуальному світі замість реального. Згідно ще однієї теорії, інопланетні технології настільки відрізняються від наших, що ми просто не здатні розпізнати їхніх сигналів. Та найхимерніша з гіпотез полягає у тому, що розвинуті цивілізації спостерігають за нами без нашого відома. І не бачимо ми їх, бо вони знаходяться десь поза нашим всесвітом. Ось ця ділянка не лише найхолодніша в усьому видимому космосі, але й суцільно порожня, тут майже немає галактик. Так, професорка університету Північної Кароліни Лаура Марсіні Хафтон вважає, що стандартна фізика не здатна пояснити настільки велетенської порожнечі в космосі і що вона є нічим іншим, як відбитком іншого всесвіту. Невже саме звідти за нами і спостерігають? Та що ж станеться, коли вони нарешті вирішать проявити себе? Іншими словами, як нам вистояти перед прибульцями-загарбниками? У 2008 році НАСА надіслали в космос у район полярної зірки пісню «Бітлз» під назвою «Через Всесвіт». Та що як хтось отримає цей сигнал, коли він подолає кількадесят світлових років? Навряд чи будуть це прибульці хіпі, які влаштують вечорниці під музику Леннона. Вони радше вирішать нас знищити. Про це ще в 1981 році казав космолог Едвард Гаррісон. Згідно його гіпотези, розумний вид, який подолав власні схильності до саморуйнування, сприйматиме інші розумні види як безумовну загрозу. Тож знищити нас – це найрозсудливіше рішення для прибульців. Саме тому сам Стівен Хокінг вважав, що у наших інтересах поводитись тихіше, щоб мимоволі не привернути уваги космічних загарбників. Та що як ми вже спізнилися, і надрозвинена цивілізація вже почула нас та готується до атаки? Навряд вони запустять космічні дрони чи ядерні боєголовки. Отже, прибульці не чекатимуть мільйони років, поки ці засоби ураження долетять до нас. З тієї ж причини марно очікувати космічного флоту. Навіть якщо ця цивілізація подорожуватиме близько до швидкості світла, то тільки щоб дістатися до нас їм знадобляться сотні, а то й тисячі років. За цей час ми встигнемо підготуватись, помітивши в телескопах космічний флот. Тож потрібна менш помітна та значно ефективніша зброя.
Як от міжзоряний лазер. Надрозвинена цивілізація може дозволити собі зробити щось подібне із цілої сфери Дайсона. Уявіть собі струмінь енергії в трильйони разів потужніший, ніж уся енергія людства. Завширшки з Землю він спрямований просто на неї. Коли лазер дістанеться до нас, ми лише встигнемо помітити красиве зеленувате світло за мить до смерті. Воно підсмажить Землю, наче поруч із нами з'явилося 30 мільйонів сонць. Океани почнуть википати, а континенти перетворяться на лаву за лічені години. Та якщо ми на той час будемо цивілізацією другого типу та розселимось по всій сонячній системі, один лише лазер буде неефективним. Прибульцям-загарбникам знадобиться зброя масового ураження. Приміром, сотні або тисячі ракет на антиматерії. Ми поки здатні виробити лише кілька нанограмів цього суперпалива, але надрозвинена цивілізація може дозволити собі виготовляти надшвидкісні ракети, заряджені тоннами антиматерії. Уявіть собі ракету розміром із хмарочос Бурдж-Халіфа, яка несе 500-кілограмовий заряд. Її запуск яскравіший за сонце, а швидкість польоту наближається до швидкості світла. Ми тільки помітимо спалах якоїсь далекої зірки в небі, і вже за кілька годин ракета влучить у Землю або Марс. Удар цієї ракети спричинить вибух усіх континентів. Їхні шматки взлетять в атмосферу і, падаючи, нанесуть ще більше руйнувань. Земля стане схожа на зім'яту паперову кульку. Та знищувати вщент планети, які натомість можна колонізувати, не надто раціонально для справжніх загарбників. Їх задовільнить всього лише знищення усіх людей. Для цього в них є радіаційний промінь смерті. Такий зможе побудувати лише цивілізація третього типу. У радіаційному прискорювачі завдовжки з 10 планет Земля величезні магніти скеровують електрони у промінь, який вистрілює зі швидкістю світла. Через це ми його навіть не помітимо, та й не буде жодних видимих руйнувань. Спочатку всіх жителів ураженої планети почне паморочитись в голові, а невдовзі кожен захворіє на онкологію, адже усе живе буде уражено шаленою дозою радіації. І всього за кілька років у всій сонячній системі не лишиться жодної живої людини. Тоді наша домівка стане черговою колонією загарбників. Або після багатьох сеансів опромінення навіть уся галактика. Тож сподіватимемось, що пісня Леннона не потрапить в жоден космічний приймач. І хоч сутички з розвиненою цивілізацією нам не уникнути, є надійний спосіб вижити навіть при зіткненні з найвойовничішими расами.
Але для цього нам доведеться здійснити ще один стрибок та стати цивілізацією п'ятого типу. Ключем до цього є відкриття мультивсесвіту. Тоді та реліктова холодна пляма більше не буде для нас загадкою. Адже ми зможемо колонізувати усі всесвіти, що існують. Тож прибульці-загарбники більше не будуть для нас загрозою, адже ми ізолюємо їх в одному із всесвітів. Та ми на цьому не зупинимось, адже шостий тип цивілізації здатний захистити себе ще більш ефективно. Бо він володіє технологією подорожей в часі в усіх всесвітах. Тож, перемістившись у минуле, ми зможемо запобігти будь-якій конкуренції, знищивши її заздалегідь. Проте ця могутня цивілізація набагато далі від нас, ніж ми самі від бактерій. Та що як вона вже існує і навіть розвинулася ще більше? Гіпотетично існує останній, сьомий тип цивілізації, який ми сьогодні навіть не здатні собі уявити. Відомо лише, що її представники стануть володарями усіх законів природи, матерії, енергії, часу, простору та його вимірів. Якщо така цивілізація існує, то сьогодні ми просто не здатні її розпізнати, навіть якщо вона повністю контролює наше життя, бо її прояви не можна відрізнити від явищ самого Всесвіту. Така цивілізація легко знищить усі ворожі цивілізації довкола. Але чому ми самі досі існуємо? Чому вона не чіпає нас? Може, тому що ця цивілізація і є ми в майбутньому? І наші нащадки захищають нас, щоб через 10 мільярдів децильйонів років ми стали ними? Це якраз пояснило б, чому сьогодні ми не бачимо жодного позаземного життя. Його вже знищило людство сьомого типу. А як ви гадаєте, наскільки правдоподібно звучить така теорія? І чи станемо ми колись цивілізацією, яка зможе вистояти перед усіма загрозами?